Розміщення в Україні підприємства з виробництва турецьких байрактарів. Це прекрасно, але у нас є власна розробка «Сокіл-300», яка за своїми тактико-технічними характеристиками в рази перевищує відповідно турецький аналог. Пояснюю, турецький байрактар, він метеозалежний, він може працювати в умовах сонячної погоди. Був створений виключно для, відповідно, Азербайджану, країн Близького Середнього Сходу, де відповідні є кліматичні умови. У нас абсолютно, у нас в Україні 70 днів, і він не може фізично працювати через високу хмарність.
Ну, де більше сонячне вікно, ну так.
Натомість у «Сокіл-300» зовсім інші характеристики. І в цьому моменті, і в моменті корисного навантаження, і головне можливості завдання ударів по позиціях, власне, противника вне зони ураження ППО. Натомість, як турецькі байрактари мають негативну характеристику в моменті протидії російської ППО.